Вітаю, друзі! Мене просили показати, в якому стані перебувають рослинки в нашій теплиці і чи скоро буде урожай. Розпочнімо з того, що рослини в нашій теплиці були висаджені дев'ятого травня, якраз у той день, коли кацапи на Росії влаштовували своє побєдобєсіє, ну а ми висаджували рослини. Тримати розсаду вже було далі неможливо, особливо розсада огірків переростала, вона витягнулась. Ну і все ж таки вирішили висадити. Хоча дні ще були прохолодні, особливо ночі, удень то в теплиці сонце пригріває, температура досить швидко підіймається. Ну а як теплиця не опалювальна, то вночі, звичайно, температура падає. Були навіть заморозки, мороз мінус три градуси, у теплиці було плюс чотири тоді. Ну і рослинки витримали, але ми ще прикривали агроволокном, плівкою. Ну, звичайно, що мороз туди і так не дійшов, то воно нічого б не померзло, але рослинам треба більша температура. І щоб вони, ну, не так хворіли, краще прижились, ну і пішли в ріст, то ми ще і прикривали. Ну і зараз побачимо на сьогодні, сьогодні тридцять перше травня, в якому стані наші рослинки. Двері треба вже, ну, відкрити, але щоб вітер не задував, то я поки, поки закрию. Так, тут температура зараз тридцять три градуси, сорок шість вологість. Ну, треба двері вже відкривати, тому що за тридцять це вже трошки велика температура. Так, значить, ось у такому стані перебувають рослинки в нашій теплиці. Три градки. Зараз розкажу, що де росте. Значить, на цій градці це тут помідори. Ну і так іще посіяли тут редиска, ось так, по одну секцію. Тут кріп, кріп чомусь, ну, такий слабенький. На городі, просто на градці е, посіяний, то там навіть краще. Ну, там раніше посіяний. Ну і тут іще посіяли салат. Помідори ось у такому стані. Уже скоро деякі цвісти будуть, один уже там цвіте. Це різних сортів, дружина, здається, по два різних сортів помідори сіяла на розсаду.
Ось цей уже ось цвіте. Уже скоро їх також підв'язувати до шпалери треба буде. Якісь трішки менші, якісь кращі, але все виправиться, все підтягнеться. А редиска, ну, редиска і це кріп, салат, це також було посіяно у день висадки цих рослин. І на даний час ось така редисочка. І у парнику чомусь редиска була дуже жорстка цього року, а ця із теплиці м'ягенька, ніжна, гарна. Ну, тут уже можна збирати урожай. Я ось трошки і зберу. Так, ось така, така редисочка. А на центральній грядці в нас перебувають огірки. Ось у такому стані. Треба їх уже підв'язувати далі. Ну, вони вусами повхоплювались, тримаються. Тут тянуться. Ей, привіт, дружбан, дай п'ять. Перші огірки зав'язь я обривав, тому що довго рослинки, це ось треба пасинки виривати. Рослинки довго, ці огірки, якось на одному місці сиділи, це вже пішли у ріст. Мені вже вони подобаються, вже листочки крупнішають. І вже ті огірки я вже обривати не буду. Хоча вони ще такі досить маленькі, скільки тут, ну, десь із пів метра, але вже ті огірочки будуть рости. Хай ростуть. Так що ось такі огірочки. Це чомусь іще відстає. Так, тут ось два кабачки у нас. Ну, так ось, де доріжка закінчується. Так, тут ось ще помідор. І тут два помідори. Кабачок уже ось, скоро буде кабачок. І там з кабачком. Ось такі кабачки. Так, ну і третя грядка. Тут у нас перці. Висадили у два ряди. Ну і так як там редиски здалось, що мало, то ще між перцями, це п'ятнадцятого травня висад посіяли. Ну тут ще редиска маленька. Але я думаю, що вона встигне вирости до спеки. У спеку редиска не росте. Ну, перці, звичайно, що слабенькі, чомусь вони ще не дуже активно пішли в ріст. Хоча вже е, трішки Ну, покращились. Розсада на теплицю і та ж сама, що і на звичайних грядках на городі дружина висаджувала однією тією самою, то там, ну, і ще гірше. Ну, а тут трошки так, наче і краще. Ну, але перці чомусь, ну, такі слабенькі. Один раз я ці рослини підживлював на десятий день після висадки якимсь спеціальним добривом для розсади, меристем, здається, іспанським. Дружина там, де замовляла насіння, то вибрала і це добриво. Але того пакетику двадцять п'ять грам, який розчиняється в десяти літрах води, ну, на ці всі рослини, то концентрація вийшла, ну, незначна. Помідори, огірки вже пішли в ріст в нормальному стані, а це щось мені не подобаються перці. Якось не хочуть іще гарно рости. То, мабуть, треба, ну, поки ще плодоношення нема, то можна мінеральними добривами ще якимось підживити їх. Може, нітроамофоскою підживлюють, чи якимсь іншим. А, і хочу спробувати ще одним добривом цікавим. Про це, мабуть, зніму відео. Може, навіть і те добриво використаю, а мінеральне більш ніяке не буду використовувати. Органіки тут вистачає. Я багато перегною вносив, також деревним попелом струшував, перекопано ще землі я привіз, додавав. Органіки тут вистачає. Головне, щоб корінці гарно розросли, щоб могли ту органіку вже із органіки мікроелементи, всі ті поживні речовини засвоювати. Так що ось в такому стані на сьогодні, на тридцять перше травня, рослинки в нашій теплиці. Ну, огірочок скоро в цей, мабуть, будемо куштувати. Ростуть огірочки, їх уже обривати не буду. Ну і помідорчики ось тут. Цей вже цвіте. Ну і також я вважаю, що скоро будуть зацвісти всі. Уже воно в бутончиках. Треба підв'язувати. Ну а з урожаю на даний час це тільки редиска. Ледь не забув вам показати ще одних мешканців нашої теплиці, це квіти петунія. Петунія, що в цьому горщику, вона була дуже в такому плачевному стані, була пошкоджена морозом. Дружина розсадила розсаду петунії по трьом горщикам. Ті два горщики були біля будинку, біля порогу, то там у затишному місці морозом вона не була пошкоджена. А цей горщик вона мені повісила біля гаражу. І був великий мороз, і вона підмерзла. Листочки були жовті, думали, що ця петунія пропаде. І я забрав її у теплицю, і вона відійшла. Бачите, в якому вже гарному стані, і навіть розквітла. Ну і дружина сюди принесла і цю петунію, що біля будинку, щоб вона пошвидше тут заквітла. Тут, звичайно, в теплиці набагато кращий стан, тут і вологість, і все, і тепло. Ось, як бачите, які здорові вже ці рослинки петунії, але ця ще квітнути не збирається. А ця, що була пошкоджена морозами, то вона вже ось у бутончиках і вже дві квітки цвітуть. І який аромат навіть від цих двох квіточок тут стоїть. Так що ось у такому стані перебувають рослинки на даний час в нашій теплиці. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.